23 вересня Тростянецька громада провела в останню земну дорогу захисника України Валентина Петровича Краснікова. Валентин Красніков народився і виріс у Тростянці, закінчив місцеву школу номер 5 та профтехучилище. Довгий час працював на шоколадній фабриці «Монделіс Україна». Створив сім'ю, виховував сина. Під час повномасштабного вторгнення Валентин Петрович став на захист рідної батьківщини, з честю та гідністю виконував бойові завдання. На жаль, 18 вересня 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині водій-електрик інженерно-саперного відділення 4-го батальйону 117-ї окремої бригади територіальної оборони солдат Валентин Петрович Красніков отримав поранення, несумісні з життям.
Валентин Петрович запам'ятався тим, що він завжди був позитивний, завжди був з гарним настроєм. Коли приїжджав до нього підрозділ, питав: «Валік, як в тебе справи?» Завжди відповідь: «Та нормально». Він ніколи не скаржився, завжди підтримував своїх побратимів, з якими виконував бойові завдання. Він брався за любу роботу. Любу роботу, яку міг виконати. Він пройшов Курськ, мав поранення. Він знав, що це таке бути в окопі, бути на передовій. І його завдання, його робота полягала в тому, щоб полегшити роботу тим хлопцям, які на передовій в окопі. Від того залежало, як вони виконають бойове завдання і чи залишаться вони живими. Тому він і його побратими завжди до своєї роботи підходили відповідально. І загинув Валентин Петрович так само, готуючись до виконання чергового бойового завдання. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Від рідного дому до кладовища по вулиці Пам'яті тростянчани проводжали захисника коридором шани. Востаннє вулицями міста Валентина Краснікова провели найближчі та найрідніші люди, друзі, духовенство, представники влади громади.
Це велика втрата для кожного з нас, адже життя наших воїнів, воно безцінне. Особливо розуміючи, що з кожним днем їх стає все менше і менше. І на них тримається сьогодні фронт, на них тримається спокій всієї частини іншої України.
Завдячуючи мужності, героїзму кожного нашого українського солдата, діти йдуть до школи, лікарі до лікарень, кожні люди на свої підприємства. Україна якось намагається жити в цей непростий час, коли так звана Друга армія світу намагається захопити Україну і стерти з лиця землі, знищити кожного з нас. Для них чужда слово Україна, для них чужда наша культура, традиції, мова, віра і все інше. І, повторюся, тільки завдячуючи хлопцям, дівчатам, які зараз на фронті, зброю в руках кожного дня, віддають своє життя, багато з них поранення вже отримали, тримається Україна. Ми віримо, що ця загибель не марна. Ми віримо, що рано чи пізно наступить мир, що ми відвоюємо нашу Україну і будемо гідно жити, шанувати наших воїнів, бо вони назавжди залишаються в нашій пам'яті і пам'яті наступних поколінь. Це наша святий обов'язок кожного з нас – залишити про кожного цих хлопців, які на цій алеї, вічну пам'ять, пам'ять про їх подвиг. Незалежно від того, на якій ділянці фронту він загинув, в яких обставинах. Пішовши туди, це вже героїзм і мужність. А воюючи роками, це величезна, величезна шана і повага від кожного з нас. Тому Валентин Петрович залишиться назавжди в нашій пам'яті. Він буде нашим героєм, і на його прикладах ми будемо вчити наступне покоління. Ми співчуваємо разом з родиною, але переконаний, що жодні слова сьогодні не втішать вашого болю. І ми розуміємо, син залишився без батька, дружина без чоловіка, мама без сина. Це тяжка втрата. Наберіться мужності. Ми поряд з вами кожного дня і спробуємо розділити цю тяжесть цієї втрати в майбутньому житті. А повторюся, пам'ять про Валентина Петровича Краснікова завжди залишиться в наших серцях і серцях наступних поколінь. Вічна слава героям! Слава Україні!
Загиблому герою Валентину Краснікову назавжди залишиться 34 роки. Тепер його душа упокоїлась поряд із іншими душами наших українських героїв.
Ми сьогодні, браті і сестри, зібралися в цьому скорботному місці, щоб розділити, наскільки це можливо, горе рідних і близьких. Дійсно, казав голова, немає слів, якими можна було б втішити ваше горе. Але під час похорону є такі слова: «Блажена дорога, котрою ти йдеш, душе, в місце, яке приготував тобі Господь упокоєння». Ми знаємо, що Валентин обрав цю блаженну дорогу. Дорогу самозречення, дорогу жертовності.
Пожертвував своїм життям, а тому Господь оприділить його у місті спокою, тобто в Царство Боже. Але разом із тим ми повинні зробити все для того, щоб пам'ять про таких героїв була вічною. І це буде тоді, браті і сестри, коли ми все своє життя будемо самі і своїх дітей, і внуків вчити, молитися за своїх українських героїв в українських церквах, українською мовою, бо вони за те загинули. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Із усіма військовими почестями захисника України поховали на Алеї Слави. Валентин Красніков назавжди залишиться у серцях тростянчан. Герої не вмирають, їх пам'ятають. Вічна і світла пам'ять нашому захиснику. Слава Україні!